Препарати за рецептами. Ажіотаж навколо введення в дію з 1 квітня електронних рецептів викликав неабияке занепокоєння населення. Сімейні лікарі пояснюють, що рецептурні препарати завжди мали продаватися за призначенням лікаря. Ця вимога не є новою, а є рецепти – це лише додатковий інструмент і один з варіантів, що може бути використаний. Від паперових бланків поки ніхто не відмовляється.
Для лікарів це не новина. Раніше всі препарати, лікарські засоби, які відносили до рецептурних, вони виписувалися за рецептом. А зараз додався новий інструмент – це електронний рецепт. Процедура це дуже проста. Якщо пацієнт відчуває погіршення загального стану, він повинен звернутися до свого лікаря, з ким він склав декларацію на прийом. А лікар його огляне, зробить призначення і випише йому електронний рецепт або паперовий рецепт на лікарські засоби, які відпускаються по рецепту. Поки що на період дії військового стану цей перехідний період залишається. Пацієнт може отримати як паперовий рецепт на рецептурні лікарські засоби, так і електронний рецепт на рецептурні лікарські засоби. Багато онкології виявляється в молодому віці.
Отримати рецепт у будь-якому форматі можна як у свого сімейного лікаря, так і у спеціаліста вузького профілю – хірург, кардіолог, офтальмолог тощо.
Ну, реально це такі питання, які
Лікарі говорять, за потреби є можливість дистанційного отримання рецепту. В більшості це стосується людей з хронічними хворобами.
електронний рецепт має набагато більше переваг, ніж паперовий, тому що електронний рецепт людина може виписати дистанційно. Коли людина має хронічне захворювання, постійно приймає лікарські засоби, які відносяться до рецептурних, вона може дистанційно зателефонувати своєму сімейному лікарю, педіатру чи терапевту, з яким укладено декларацію, і таким чином йому лікар може продовжити призначити цей препарат та виписати електронний рецепт. Відповідно, пацієнту надходить СМС, в якому вказано номер електронного рецепта та унікальний код, з яким уже пацієнт йде в аптеку, показує його фармацевту, вибирає лікарський засіб та його отримує.
За системою електронних рецептів з 2019 року вже працює програма «Доступні ліки», а з 1 серпня 2022 антибіотики також були включені в таку систему.
Що, де, коли? В Южному відбулась відкрита благодійна інтелектуальна гра. У змаганнях взяли участь 10 команд. Гра проходила у Палаці культури 31 березня. Окрім южненських учасників були також представники Доброславської та Красносільської громади. Ерудити вперше зустрілись за останні кілька років в інтелектуальній битві. Захід розпочався з вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні.
Гра проходила у два тури, в кожному по 9 питань. Тематика гри була присвячена історичним подіям у формуванні української державності, видатним діячам, знанням відомих афоризмів.
Повністю прибрали всі питання, які пов'язані з агресором. Більше було питань, пов'язаних з Україною, а половина питань було широкоформатні всього світу. Ну, мені здається, і перше, я хочу сказати, що вперше повністю вся гра відбулася українською мовою. Як показало публічне голосування команд, ми будемо продовжувати. Скоріше всього, раз на сезон, тобто 4 рази на рік.
Інтелектуальна гра проходила досить жваво. Серед учасників були досвідчені ерудити, які багато років грали в складі команд Ліги ОПЗ «Що, де, коли». Та все ж на питання про українського афориста, який називає естраду невичерпним виробництвом вітчизняної культури, відповіді правильно не дали. У фінал гри вийшли три команди. Третє місце посіла команда «Корпорат». Срібло дісталося команді «Симпозіум». Перше місце завоювали учасники команди «Штаб волонтерів».
У нас 4 людини грали перший раз в «Що де коли». У нас раніше була команда «Дев'ятий біт», але ми не змогли її зібрати цього разу. Ми скучили за грою, нам дуже подобається. До того ж, те, що ці гроші підуть на ЗСУ, то гріє душу дуже. Тому два в одному, як то кажуть. Ми і задоволення отримали, і раді, що ми якось можемо допомогти ЗСУ.
Я так скучила, щоб пограти, і я кажу, я цю можливість не пропущу, хоча сміялася, що кажуть, якщо сядеш за стіл і наша команда виграє, то скажеш, що ти підіграла, якісь питання знала. Але ну, це завжди було, навіть коли ми сиділи в одному кабінеті, і я грала, він завжди, Костя, нас виганяв, щоб, не дай Боже, ніхто там ніяких питань не підгледів, не прочитав, не піддивився.
Ми давно не збиралися, і я вважаю, що ця традиція має бути поновлена, бо люди хочуть грати, і це має відбуватися. Щодо питань, ну, всі питання дуже, дуже добрі. Два ми не взяли, але могли. А баба Галамага і ще якесь я вже і не пам'ятаю. Ну, дуже класно.
В процесі гри відбувся благодійний аукціон. Серед виставлених лотів сухпайок, військова форма та берці. Продати організатори змогли лише добовий раціон ЗСУ. Виручені кошти в сумі близько 7,5 тисяч гривень, які кинули в скриньку для ЗСУ, учасники команд передадуть пункт Соловейки.
Ми дуже вдячні, що нам вирішили передати нам їх, тому що ви бачите, у нас є маскувальні сітки, на них дуже великий зараз попит, тим більше, що йде весна, і замовлень все більше і більше, тому, скоріш за все, ці, не скоріш за все, а ці гроші використаємо на придбання матеріалів для сіток. Те, що не Пішло на аукціоні, вони передають нам. Це військовий одяг, який був виставлений на аукціон. І це просто піде комусь по потребі на підмінку, це куртка або взуття.
Організатори розглядають можливість проведення ще однієї гри в кінці травня.
Відкритий чемпіонат Южненської громади з настільного тенісу у новому форматі. 1 квітня у спортивній залі школи номер 2 за нагороди боролися чоловіки. 18 учасників розподілилися на дві категорії. Шестеро з них змагалися у ветеранській, всі інші – в елітній.
Всі ті, що були сильні, залишились, до них підтягнули ще декілька гравців. Да, не багато, не така кількість у нас зазвичай, ви ж знаєте, багато людей, навіть сьогодні такої кількості зазвичай немає в тренувальному процесі. Тому ті, хто тренуються, вони або на своєму рівні, або покращують. Чим більше гравців одного рівня сильнішого, тим більше конкуренція. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже пристойний рівень, і ми могли б з таким рівнем серед аматорів, ну, пограти з якимись громадами і були б на високих позиціях.
Попередні роки чемпіонат Южного проводили протягом 2 днів і до трьох перемог за партіями. Цього разу у скороченій формі – один ігровий день і до двох перемог за партіями в матчі. Це зумовлено меншою кількістю учасників та новим майданчиком для проведення. Ветеранська категорія – це чоловіки віком 60+. Вони зіграли за коловою системою. І в підсумку третє місце посів Микола Михалко. На другому – Микола Стецюк, а переможцем став Євген Андрієв.
Я здесь первый раз посетил эти соревнования. Так получилось, что смог прийти. Мне очень понравилось. Ну, организация. Неплохо у нас обстоят дела с теннисным спортом в городе. Люди ходят тренироваться, есть места. Короче, налажена эта программа довольно-таки неплохо. Что не скажешь, ну, как было немножко раньше, было немножко по-другому.
Морально, що то я не був підготовлений. Да, трошки не був підготовлений. Ну, то той дідушка, він, звісно, такий хорошо грає. То, що перше місце зайняв. Ну, я так. Мені головне участь.
Хочу подякувати організаторам, що запросили, тому що я з Миколаївської області, а дружимо з Березовки, там і хлопці запросили пограти, поучаствувати. Ну, каже, треба більше тренуватися, бо показувати результат, але головне, що любимо цей спорт, любимо спорт і запрошуємо всіх, тому що цей спорт додає життя, Енергії і здоров'я, здоров'я головне це.
Учасники основної сітки чемпіонату або елітної категорії, як її називають гравці, змагалися за швейцарською системою. Попри скорочений формат, награтися встигли всі. Тривали змагання понад 4 години. В підсумку елітної категорії третє місце взяв Дмитро Федоренко, на другому – Сергій Гімішлі, а переможцем став Володимир Печерний.
Суперники у нас сильні, як завжди. Я дуже отримав багато задоволення. Тобто я до цього йшов 5 років. Я сюди приїхав, це місто, гарне місто, 6 років тому. Устроївся на роботу в спортивний центр «Спорт для всіх» до Тетяни Григорівни і відкрили секцію настольного тенісу. Тобто ми вже 3 роки як тут працюємо, багато людей ходить у нас. Тут дуже сильний, як сказати, школа була, так, ґрунт, фундамент тут і завод, і порт, і хлопці багаторазові чемпіони, і, ну, дуже сильні, молодці.
Більше відеоматеріалу зі змагань дивіться у програмі «Життя міста».